Так, от ми порізали цей хістик, достаємо, всередині він, виходить, ще йде в одному пакетикові. От бачите? Вакуум. Це просто е, машинка витягує повітря з нього, бо він взаємодіє з повітрям і щоб він довше, коротше, зберігався. От беремо легенько, тепер його надрізаємо і дивимося. Я поставлю поки телефон на столик. От, я його взяв легенько, надрізав. І ми його беремо звідти, висипаємо. От. І можна дивитися, що в руках він висипається зразу в порошочок. Тобто, просто що, оцей пакет, десь машинка е, крепше його е, цей. Е, е, ну, коротше, ви зрозуміли. Крепше його завакумувала, чи як правильно сказати. От, ще надсипаємо, надсипаємо. Ніби от є, да, комочок такий. Оп, все. Він зробився вже розсипчастий. А в такому варіанті, бачите, ніби він. Е, а, а от коли от, відкрили пакет, да, трохи повітря туди зайшло, то він вже розсипається от прямо в пакеті. От. Тільки ж, бачите, він тут йде такий твердий, от, твердий йде. А тут вже все, він вже розсипався. Так що нема ніяких проблем.